Друзі, всім вітання з Запоріжжя. Зустрічаємо свіже надходження в продаж. Гарненький біленький BMW X1 2014 року випуску. Пригнаний у 2023 році зі Штатів. Приїхав повністю цілим, взагалі без ДТП. Всі подушки на місці, жодної шпакльованої деталі. По кузову буквально пара косметичних підкрасів, не більше того. 18 оригінальні диски, взутий у літню гуму, це X-Drive, повний привід з панорамним дахом. Гарненький, рівненький. Тут у нас є така ледь помітна царапка по дверки, я навіть не знаю, чи взагалі ви її бачите. Тут і трошки сюди. По суті, все. Більше ніяких видимих дефектів по автомобілю немає. Біжевий шкіряний салончик, панорамка, акуратні дверні карти. Вид на передній ряд. Виглядає наступним чином. Повний електросклопакет, автоматичне світло. Пробіга 201 тисяча кілометрів. Весь рідненький до копійочки. По мотору, по коробці ніяких капіталок не було, на машинки їздять доволі акуратно. Клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, штатна мультимедійка від BMW на автоматику. Їздила дівчинка обережно, акуратно, повільно, її не розривали. Дуже і дуже гарний збережений стан автомобіля, незважаючи на роки і на пробіг. А головне, це ще раз повторюсь, машина не була в ДТП, вона повністю ціла. Фарбована лише парочка елементів, чисто косметично. Тож, цікавий X1, хто собі шукав, звертайтеся, Автопарк, автосалон, місто Запоріжжя.